Жодна дія людини не є повністю безкорисливою. Навіть коли здається, що це заради іншого, це завжди власні потреби, це внутрішній комфорт або уникнення дискомфорту. Базова потреба у значимості. Людина хоче відчувати, що вона корисна, потрібна, важлива. Дії для інших часто компенсують внутрішнє відчуття непотрібності або безсенсовності. Є страх бути покинутим. Якщо я зроблю щось хороше, мене не залишать. Це створює поведінку обслуговування, яка маскується під турботу. Потреба в контролі. Я керую тим, як ти почуваєшся, бо я роблю для тебе все. Людина не усвідомлює, що маніпулює добром, аби контролювати близькість. Самопожертва часто використовується як інструмент зменшення почуття провини або тривоги за власну недостатність. Людина здійснює дію, очікує реакції, не отримує очікуване, відчуває розчарування, образу, злість. Це означає, що початкове альтруїстичне рішення не було вільним, воно було прив'язаним до бажаного результату. Інакше кажучи, це була транзакція, а не дар. Роздратування після допомоги, образа на відсутність вдячності, очікування компенсації емоційної, матеріальної, просто уваги, постійна втома, вигорання, відчуття, що мене використовують, жалість до себе. Я все для всіх, а для мене ніхто. Це є симптомами нездорової самопожертви. І ось наслідки. Це як розмиті межі. Людина не розуміє, де її справжнє бажання, а де страх втратити любов. Психологічна залежність. Самопожертва формує цикл. Я даю, мене не цінують. Я даю ще більше, мене ще менше цінують. Втрачена ідентичність. Людина плутає себе з тим, що вона робить для інших, а не з тим, ким вона є. З цього виходить пасивна агресія, вигляд турботи з прихованим емоційним тиском. А це руйнує стосунки. Але є альтернативи. Дія без прив'язки до результату. Я це роблю, бо мені це цінно, і я не чекаю нічого у відповідь. Я не можу дати більше, ніж я маю, і я не маю цього соромити. Я хочу допомогти, але чесно скажу, мені теж важливо бути почутим. Твої дії завжди про тебе, навіть для когось, але це твій вибір. Твоя потреба, твоя стратегія виживання або збереження контакту. Зріла любов не вимагає самознищення. Самопожертва, що руйнує тебе, це не прояв глибокого почуття, це спосіб втриматись за рахунок себе. Якщо від твоєї любові страждаєш ти, це не любов, це залежність, замаскована під благородство.